Отже, зараз я хочу розповісти про ще один сценарій. Я отримав приблизно десяток повідомлень, дуже однотипних, схожі випадки. Мова піде про те, коли в Канаді є лише частина сім'ї, наприклад, дружина з дітьми в Канаді або сама дружина в Канаді, а чоловік знаходиться в Україні. Як тоді бути, що вказувати у податковій декларації Wealthsimple, так, на ресурсі Wealthsimple. Дуже швидко ми пройдемо. Я буду використовувати так звану нульову декларацію, коли, припустимо, в дружини не було доходів в Канаді. Якщо ви хочете подивитися про те, як заповнювати декларацію, коли у вас були доходи, подивіться моє попереднє відео, де я показував. Так? Значить, та, та сама ситуація, ви вже зареєстровані у Wealthsimple. Якщо ви ще не зареєстровані, будь ласка, під описом відео є линк, клікніть на той линк і зареєструйтеся в Wealthsimple. Так, і дивимося тепер сюди. От у нас є Оксана, яка є сама із дитиною в Канаді, чоловік є в Україні. Так? Що робить Оксана? Значить, заносити всі свої дані персональні, так, так як тут є, так? Прізвище, ім'я, номер соціального страхування, це є, знову ж таки, вигаданий номер, дата народження, мова комунікації з вами, вказуєте, що це є декларація за живу людину, так, що це є не за померлу людину. Скролимо вниз, далі вказуєте адресу. Знову ж таки, незалежно в якій ви провінції, принцип той самий абсолютно. Так, от ви, наприклад, Оксана проживає в Манітобі, вказує, що вона стала податковим резидентом у дві тисячі двадцять другому році. Перший раз заповнює декларацію, коли прибула до Канади, date of entry, вказує дохід, який вона отримала до того часу, коли вона не була резидентом Канади, так, до того моменту, коли вона приїхала в Канаду, то з січня по травень місяць. Так? Наприклад, Оксана заробила тисячу доларів за той період, вказали. Так, далі йдемо, питання йде про ста-, сімейний стан. Ми пишемо, вказуємо, що Оксана одружена. І тут далі питання, чи ви хочете разом подавати е, податкову декларацію? Пишемо ні. Далі наш сімейний статус Оксани не помінявся у дві тисячі двадцять другому році, ставимо ні. Чи є у вас діти, чи залежні особи, ставимо так. І, наприклад, немає дітей у спільній опіці, тобто від попередніх шлюбів, так, ставимо ні тут. Далі. Значить, тут питання пішло далі, чи маєте ви якусь особливу нерухомість вартістю понад сто тисяч доларів і так далі. Ставимо ні. Знову ж таки, це окей сказати ні, якщо у дві тисячі двадцять другому році ви стали податковим резидентом і заповнюєте декларацію за той рік, окей?
Значить, далі тут ні, ви не продали, наприклад, своє житло. Перший раз заповнюєте, декларацію ставите так, ви не є канадським резидент, е, громадянином, ставите ні. Тут далі ні, ви не є е, особою, яка відноситься до корінних народів Канади, ви не були в в'язниці. Тепер так, далі. Тут ми ставимо, що е, ми живемо в метрополії, тому ставимо ні, так, що ми не живемо поза межами Вінніпегу, наприклад, поза межами метрополії. Погоджуємося, що ми хочемо подати аплікацію на Manitoba Tax Credit. Ми ще не зареєстровані в C R A My Account, тому ставимо ні, однак ми зразу підписуємося, так, клікаємо Sign me up, підписатися, вводимо свою адресу. Скролимо вниз. Тепер тут буде інформація про вашого партнера, так, наприклад, в цьому випадку про чоловіка Оксани. І ми тут заповнюємо тільки базову інформацію. Так, ми вказуємо прізвище, ім'я Івана, дату народження. Тут де S I N номер ми нічого не вказуємо, бо він не має його. Так, він знаходиться в Україні. Далі вказуємо чистий дохід Івана, так, оцей net income. Це може бути зарплата після врахування податків. Якщо Іван підприємець, знову ж таки, це вже ті чисті доходи мають бути, так, після врахування бізнес-витрат. От у, у цій лінійці ми оце ставимо, так, дохід чоловіка в Україні. Далі ставимо нулі, це є специфічні канадські виплати, Іван їх не отримував. Окей? Далі. Тут ставимо, наприклад, ні, так, якщо Іван не мав ніяких е, е, продажів іпотеки і таке інше. Так, далі. Тепер питання, скільки був, який був дохід Івана перед, до, до моменту, коли Оксана приїхала до Канади, так, за тих п'ять місяців. Наприклад, ставимо, Іван заробив п'ять тисяч доларів за той період. Так? За весь рік він заробив десять тисяч, а за тих п'ять місяців він заробив п'ять тисяч. Окей? Я думаю, це зрозуміло. Тут за весь рік дві тисячі двадцять другий, а тут за тільки ту частинку року, коли е, Оксана ще не була резидентом Канади. Окей? Так, далі вказуємо, чи, чи Іван помер у дві тисячі двадцять другому році? Ні. Він не був, не мав обмежених можливостей по здоров'ю, так, то пишемо, припустимо, він не був підприємцем, припустимо, він працював, так, вказуємо ні. Якщо був, то вказуємо тоді так. Тобто, знову ж таки, міняєте, так, просто значення. Далі, чи ви жили разом увесь дві тисячі двадцять другий рік? Тут ставимо ні, так. І питають, чи ви жили разом станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року? Пишемо ні, ставимо ні.
Далі, коли ви жили окремо, чи вас підтримував Іван? Знову ж таки, ставити так, ставити ні, залежно від вашої ситуації, воно ні на що не впливає, так особливо. В принципі, сума не має помінятися цього refund у, так, повернення. І далі, чи Іван був, не був, е, значить, про резидент, статус резидента Івана. Ставимо, що Іван був не резидентом на, на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Так, поставили тут, що він є non-resident. Окей? Значить, далі ставимо ні, що ми жили, Оксана жила окремо не тому, що були якісь медичні причини, так? Просто Іван, він не був в Канаді. І Іван не був в в'язниці, тобто ставимо ні тут. Значить, далі отут ми ставимо ні, так, що оті якісь credits і так далі, які можуть бути ем, перекинуті від одного партнера до іншого, оскільки Іван є нерезидентом, нема жодних credits, ми ставимо ні. Окей? Тут поставили ні. Далі, якщо є діти, занесли інформацію про дітей. Так, в цьому випадку я жодних немає інших витрат взагалі, так. Єдине, що нагадаю, якщо нас питають, чи ви хочете податись на якийсь кредит чи якийсь бенефіт, завжди ставте claim if eligible, так, подаюся, якщо я відповідаю критеріям, і програма сама визначить, чи ви підпадаєте під критерії чи ні. І, в принципі, ага, ще Manitoba Tax Credit, знову ж таки, в Онтаріо це може бути Ontario Trillium Credits і так далі, Tax Credit і інші. Так, тут заносите інформацію про свою оренду. Значить, тут ставите так, що хочете податися на цей податковий кредит. І далі тут ставите так, теж. І ставите тепер а, інформацію про свою оренду. Наприклад, сім місяців ви жили в орендованій квартирі, заплатили за цю оренду шість тисяч доларів, так, за дві тисячі двадцять другий рік. Далі тут ставимо нуль. І, в принципі, все. Так, якщо у вас немає жодних доходів, чоловік у вас за кордон, в Україні, так, він знаходиться не в Канаді, це все дуже просто. От вам нарахували якихось шістсот дев'яносто шість доларів, Оксані нарахували це. Ми подивимося сюди, тут де summary, це є провінційні кредити, це будуть, наскільки я розумію. Так, от бачимо, це Provincial or Territorial Refundable Credits, так, це є ті, цей кредит, податковий кредит від Манітоби. В принципі, потім клікаєте, робите Review and Optimize обов'язково, і клікаєте Go to Submit, і, в принципі, на цьому все. Все досить просто, окей? Якщо у вас якісь питання, питайте під відео. Знову ж таки, зареєструватися на Wealthsimple можна по лінку, який є в описі цього відео. Окей? Всім успіху і слава Україні! Хай ваші сім'ї будуть разом якнайскоріше.